Всім привіт! Сьогодні хочу показати дерев'яні накидки в автомобіль. Це наше власне таке маленьке виробництво. Ми їх виготовляємо самі. Дані масажери зробили ось в такому узорі, і вони йдуть з пасками для кріплення. Стандартні масажери кріпляться за нижню частину підголовника. А з пасками, так як ці дані масажери, то вони підголовник закривають повністю. І паски кріпляться, зараз вам покажу, ходіть на сюди. Сюди тако ходіть, сюди ходіть. Отак. Так, дивіться. Так легонько вони знімаються. І також вони накидаються на сідушку. Ось, вони не ходять і вони тримаються добре, не сповзають, не злазять. Масажери покриті два рази лаком. І досить товста жилка, вісімка. Плюс у місцях з'єднання ось тут ми кріпимо по пару раз, обводимо. Тож не рвуться. Також надаємо гарантію на дані масажери. Протягом там місяця, якщо вони порвуться, ми вам безплатно їх поремонтуємо, так як це наше власне виробництво. Є різні узори, різні форми, є що стандартні, що чіпляються з-під голов... тут за низ підголовник, як я показував. Є восковані, вони дешевші йдуть, вони без лаку, чиста гулька, просто легко покрита воском. Ці з лаком. Кому цікаво, звертайтеся. Karpaty двадцять чотири або залишу номер телефона, можете на Viber писати. Є навантажні автомобілі, на легкові. Підберемо під любий смак. Тож, всім па-па, всім гарно дякую.